У вакансіях на позицію інженера або розробника частенько пишуть вимогу, що повинен бути диплом магістра або бакалавра математики і комп'ютерних наук або комп'ютерних наук. Чому? Тому що, <laughs> ну, зазвичай, наприклад, в мене був досвід роботи з тими самими ж мовниками, розробниками, ну, це печально, тому що вони можуть там кучу питань не задавати, а от це, а от то, а от тут пунктуація в задачі неправильна, а от тут от так і сяк. А от математик 2 на 2 – 4. Все, питань немає. Він знає там мінімум 3-4 способи, як довести, що 2 на 2 це буде 4, і не 3, і не 5. Задачу дали, людина робить все, і потім в кінці кінців вона прийшла з результатом і відрепортувала. Тому якраз от мовників, філософів беруть в менеджмент, але там є теж свої нюанси. Але зазвичай на позиції інженерів і розробників хочуть побачити саме людей, які максимально точно виконують задачу і максимально точно можуть поставити якесь питання для того, щоб його співрозмовник або клієнт зрозумів і, відповідно, максимально точно дав відповідь. А не тому, що там комусь подобаються мовники або математики, тому що в мовників і математиків просто по-різному функціонує мозок.